Ну от його не зупиняє болото, не спиняють хащі, навіть вогонь ворога. Український робот із лагідною назвою «Равлик». От проїде скрізь просто. Розробка вже рятує життя наших бійців під кулями, розвідує позиції ворога і готується стріляти у відповідь.
І цей наземний роботизований комплекс повністю українська розробка. Як працює залізний помічник наших воїнів, дивіться у сюжеті Віталія Залевського.
Цей робот може мчати до 10 км на годину, має 6 коліс і скільки ж електродвигунів. Йому не страшне бездоріжжя, він запросто проїде через хащі, болото, рейки та навіть повалені дерева. І цей металевий помічник вже працює на полі бою. Равлик евакуйовує тяжко поранених із найгарячіших точок. По бездоріжжю він може проїхати 30 кілометрів. Тому нашим бійцям не завжди треба йти впритул до ворога під кулі. Завдяки таким технологіям поранений швидше отримає допомогу від медиків.
Треба час на те, щоб спланувати, як його забрати, щоб підготувати групу і забезпечення, прикриття, і вже тоді його будуть забрати. Через це подовжується час евакуації, подовжується час подальшої реабілітації. Якщо є можливість подібними засобами забирати, це, звісно, що полегшує дуже сильно життя всім.
Равлик не лише рятує, але й розвідує. На розробці встановили дві камери – позаду і попереду. Він наближається до передових позицій, щоб передати відео в реальному часі. Бійці бачать усе, що відбувається на полі бою. І в такому режимі розробка може працювати 3 дні поспіль, без жодної підзарядки. Всюдихід важить понад півтони. Для бойових задач його підвозять на автомобільному причепі. І найголовніше, ним управляють дистанційно. Для цього у бійців є автоматизоване робоче місце з системами зв'язку. Штурмовий пульт працює на відстані до 5 кілометрів. Зі Старлінком дистанція збільшиться в 6 разів.
Керується він досить легко, без особливих навичок. Тобто навчити людину керувати цим роботом можна буквально за 2-3 години.
А ще також розробку неможливо заглушити російськими ребами.
Ми розробили певні модуля оптичні, і воно йде як опція, тобто ви можете докупити, поставити оптику, і в залежності від довжини катушки можете проїхати 30-40 кілометрів.
Ця розробка може працювати у мороз та спеку. Міноборони кодифікувало дрон після всіх випробувань наприкінці 24-го. Равлик коштує близько 2 мільйонів гривень, залежно від комплектації. А це в 4, а то й в 5 разів дешевше за іноземні аналоги. Равлик буде ще кращим для наших воїнів і небезпечнішим для ворога. Розробники випробовують нову версію. На ній встановили бойовий модуль з кулеметом «Браунінг».
Розвідувально-ударний комплекс працює дуже точно. Його майже не чути під час руху. Він бачить ворога сам завдяки вбудованому штучному інтелекту. Дальність ураження до 1 кілометра. Також на розробку планують встановлювати і гранатомети.